Вітаю. Сьогодні продовжуємо огляд технічних книг. І в нас, як я зрозумів, радіотехнічна тема. Почнемо ми з книги Пасічника Елементарної електротехніки, гостьєхіздати у ССР. Ось така книжечка з таким ось логотипчиком. Книжечка, видно, давня, не груба. Тоненька 53 рік. Государственне іздательство технічної літератури УСР. Теж. ЛОГО їхнє. Бібліотека. Не, не розгледжу, що там. Там бібліотека. Наклад від 50 тисяч до 80. цена 2,80, переплет рубль 25. Эта книга предназначена для электромонтеров, участвующих в строительстве и обслуживании электростанций, специалистов по электросварке, телемеханизации, электросвязи, и электротранспорту. Рассчитана структура на то, чтобы ее можно было использовать в качестве учебного пособия для обучающихся на курсах повышения квалификации, а также для самообразования. При составлении книги автор стремился, возможно, более удачно сочетать достаточно строгую научность изложения с доступностью и понятностью ее широким массам работников, указанных выше специальностей. Особенное внимание уделялось объяснению физической сущности явлений, основные законы и соотношения, представленные в книге в математической формулировке с применением элементарной алгебры тригонометрии, так как без этого невозможно научить Це виполняють совершенно і грамотному електрику простіші розчети електричних цепей. Для облегчення усвоєння і злагаємих сведінь во всіх розділах книги показано, як пользуватися формулами і виполняти розчети при допомогі примірів і задач. Ось така книга. Так. Література. Зовсім бідненько. Дві книги. Три книги. Так, зміст. Основные сведения об электричестве. Действия электрического тока, электри... Ти... электрохимические источники тока, электрические цепи постоянного тока. Другая частина электромагнитное поле. Третья переменный ток. Трехфазный ток. Четвертая частина машины постоянного переменного тока. Трансформаторы и машины переменного тока. Электрические измерения. Пятый раздел. Приборы и так далее. Схемки. Ну, вот такая книга. Далі у нас електричні апарати битового назначення. Це щось цікаве, Це побутова техніка. Допущено. В качестве учебника для середніх спеціальних учебних заведень. Іздательство «Вища Школа Москва, 70-й рік. Автори Лепаєв і Корхов. В ней изложены сведения о всех основных типах электрических машин и приборов, применяемых в быту, включая самые последние модели. Приводится описание конструкции, принцип действия, способы разборки наиболее распространенных типов электроприборов, причем даются необходимые расчеты. Рассматриваются правила эксплуатации бытовых электрических аппаратов, характерные неисправности, встречающиеся в работе и их устранение. Поясняются некоторые теоретические положения, даются примеры расчета, формулы и выводы. Рецензенты. У вот нас такая книжечка. Подивимось на мист. Чи может на змист. Ну, змист. Вот так покажу. Можете почитать. Стабилизаторы напряжения, автотрансформаторы, трансформаторы. Электродвигатели, электронагревательные приборы, вентиляторы, увлажнитель воздуха, ионизаторы, озонаторы, электрические насосы, универсальная кухонная машина, кухонный комбайн, тип, электрические лобзики, вибромассажерные приборы, электрические машинки для стрижки волос, электроприводы для швейных машин, электрические бритвы, пылесосы, электрические полотеры, стиральные машины, домашние холодильники, кондиционер воздуха. Інструкція література. Ну, Цікаві деякі тут, звісно, побутові прилади. Наклад 30 тисяч примірників, ціна 66 копійок. Прогорнем, може, щось ми тут найдемо. Ось кондиціонер повітря. Кондиціонер називається Азербайджан. Предназначен для охлаждення воздуха із сохраненням постійної температури 18-25 градусів Цельсія. На площадь 40 квадратів при наружній температурі плюс сорок. від чогось. Компресор з електродвигателем в кожухі. Це на що? Домашні холодильники компресорного типу. Які назви? Саратов, Мінск, Ністру, Сарма. ну Мінск був, це білоруські. Потім стали Атлантами. Так, Ярна, Мінськ, Снайге. До цих пір є, здається, такий виробник. Ока, Мір, Тамбов, Баки, Бірюса, Памір, Ліга, Полюс, Кедр, Орск, Океан, Зіл. Зіли вони, напевно, це ті, що йшли. Де ручка відкривання холодильника, така сама, як в автомобіля. Дніпер, Донбас, Орск, Ю, Юрюзань, Ока, Арагац та Ір Зіл Москва. Ну, Для майстрів. Думаю, цікаво. Або тих, хто Цікавиться цією давньою технікою. Це пральна машина з віджимом. Пам'ятаю, в дитинстві на старих вже непрацюючих пралках грався тим віджимом, як пресом щось туди просував, здається. Це нас що електродвигателі якісь. Пилосос, напевно. Да, Уралець. Пилососи теж у нас якісь були радянські вдома. Це що? Електропілісос Ракета 7. Тож вже якісь подібні бачу. Ну, суть книги, я думаю, зрозуміла. Вентилятори. Нагрівальні прилади. Цікава книжечка по ремонту. Справочник по розчету електричних сетей. Київ 74 год. Так, Шаповалов. Автор видавництва Будівельник. Справочники зложені методики расчету електричних, низко и високовольтних до 10 кВт сітей. Дан аналіз результатів розчету справочної таблиці розсчитывалися на електронно вычислительну машині, на EVM, розсчитані на заземляющее устройства і ком. пенсирующие установки и данные рекомендации по повышению коэффициента мощности, изложенные рекомендации по применению кабелей и проводов в зависимости от способа прокладки. Нормативные материалы приведены по состоянию на 73-й рик. Рассчитан на инженерно-технический персонал, работающий на монтаже и наладке электрического оборудования, на проектировщиков сельскохозяйственных, промышленных и коммунальных электрических сетей. Также может быть использован эксплуатационным персоналом электроустановок. Це, ой, щось тут його поїло, цю книжечку вже, як бачимо. На неї однозначно має бути якась знижка. Наклад 22 тисячі примірників, ціна рубль 0,3. Бо тут в кінці її під'їли добряче. Зміст невеличкий. Це щось типу для працівників Обленерго, як я розумію. Для звичайних користувачів навряд чи це буде щось практичне. Справочник по полупроводниковим приборам. Автор ВЮ Лавріненко. Київ техніка, 84 рік. І здання 10-ї переработеної доповненої. Справочник содержит сведения об основных типах терморезисторов, варисторов, фоторезисторов, полупроводниковых диодов, терристоров, транзисторов, оптронов и интегральных микросхем, микросхем, выпускаемых в отечественной промышленности. В этом издании изменен порядок изложения материала в соответствии с новой классификацией. Из справочника исключены устаревшие типы приборов и приборы, которые серийно не изготавливают. Доповнен рядом нових типів полупроводникових приборів, Предназначен для інженерно-технічних роботників, може бути полізні студентам вузов соответствуючих спеціальностей. Ось по розділах, що тут є. Ну, короче, це довідник по радіоелементах. Мікросхеми і інші радіоелементи. Типу розміри тих деталюк, характеристики, графіки. Ось така книга. Здається, масова, бо мені, якщо не помиляюсь, такі неодноразово бачив в дитинстві. Наклад 185 тисяч примірників ціна рубль 70. Так, далі у нас електротехнічні матеріали. Автори Богородицький, Пасинков Ітареєв. Государственное энергетическое издательство Москва, Ленинград, 1963 рік. Іздання 4-ї переработаної. Допущено в качестве учебника для вищих технических учебних заведень. Ну, так як для вузів. Думаю, тут не простіте штеми. Наклад 45 тысяч в цена рубль 22. В книге излагаются основы физики явлений, происходящих в электроизоляционных, полупроводниковых, проводниковых и магнитных материалах и описываются их электрические, физико-химические, механические свойства. рассматриваются в кратких чертах технология производства электротехнических материалов. Предназначена в качестве учебника для студентов энергетических электротехнических узлов. Он может быть также полезным инженером различных электротехнических специальностей. Так ось книга. Та ще, як на мене, мені не дуже цікаво. Але треба питати спеціалістів. О, що тут у нас таблиця Менделєєва. розкладається ось така. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Дякую, що слідкуєте, дивитесь, підтримуєте лайками, коментарями. Всім дякую. До зустрічі в нових відео!